Друзі, всім привіт, це я Сергій. Катаюсь на мурав'ю. Бачите, муравей виручає. Поїдемо зараз з бабусею на город. Вивеземо. Я тут приготував 11 мішків щепи. О. І 5 мішків перегною. Зараз вивеземо на мій город, який я зву полігон. Так що тут, значить, і тут два мішки перегній. Такі загороди, де жили козенята. О. <laughs> Ну, отакий, бачите. О. Хороший перегній. Ну, так зараз і поїдемо. Добре, що причеп є до мурав'я. Зараз дамо газу і вперед. О, друзі, дивіться. А гірчичка трошки підросла. Тиждень назад була набагато менша, ледь-ледь вилазила. А це дощик недавно пройшов. О, то, мабуть, буде рости гірчичка. Зараз на гірчичку 5 мішків перегною розсиплю. О. А що там пшеничка? А пшеничка Зараз побачимо, яка вона. Теж зеленіє, дивіться. Потроху зеленіє. А? Ну, може й виросте. Може й виросте. Так. Гірчичка зеленіша, пшеничка слабенька. Ну, дощик пройшов, мабуть, буде рости. А тут іще розсиплю всю щепу, аж отуди, де у нас, аж сюди, де полуничка росте. А потім приїду ротоваторами і перекопаю тут усе. Так, походив я тут навколо свого города, бачите, вже вон дерева жовтіють, листя буде опадати. Ну що ж. Так, це мої ворота на мій город. Значить, отут клевер ми сіяли. Отут. Ну він такий негодний. Один раз трошки був, скосив і все. Ну, погано росте, мабуть, тому що дощів нема, так? То ми хочемо посіяти люцерну. О, люцерну. Я думаю, що люцерна буде краще рости. Дивлюсь відео в друзів, так по 3 рази за літо косять. Може там дощі йдуть, чи просто вона краще росте. Підкажіть, друзі. То я куплю та й посію. А ще не знаю, чи восени сіять, чи весною. Може хто підкаже, як краще. Ну, ротоваторами тут пройдуся, посіємо, потім можу зарівняти роторною бороною, щоб рівненько було, бо після ротоваторів воно земля горбата. Шукав грибочки і на своєму городі тут у мене були. Немає. Не груздів, не рядовок. Тому що дощів не було і вже похолодало, не знаю, будуть вони, не будуть. Завжди ми тут збирали грибочки. Спочатку грузди білі, а потім рядовки. Було багато. Зараз нема нічого. Ну, все, друзі. А, щепу ми розтрусили. От, перегній я розтрусив там по гірчичці, де буде картопля садиться в наступному році. Ну все. Вечоріє, темніє, треба їхати додому. Друзі, всім бажаю всього найкращого, мирного неба, благополуччя, міцного здоров'я і всім до побачення.